Так, привіт, громадо. Ми з України, слава Україні. Так. Покажу вам свій робочий процес. Робочий процес на сьогодні. Бачите, що відбувається на екрані. А на екрані відбувається те, що треба зараз змінити колію трактора на вужчу. Пробуємо. Зараз розкажу предісторію плуга. Потрібно плуга. Ми пробували, це наш плуг Євродіамант. Ну, оборотний плуг, який рішили ми пристосувати до цього трактора ньюхоланд 5060, відчепили, ставили тільки 4 корпуса, звели на 33 см, саме мінімальний захват. Пробували орати. В принципі, все чітко виходить. За 35 оре. Трактор, в принципі, чітко 2-2 йде, без питань. Що у нас відбувається? Я питаюся зняти. Попробували колія. Колія, там, бачите, задній корпус і колеса. То колеса, ті, що на спарках йдуть, типа трошки звисають над бороздою, а те чітко йде. Задок у нас ширина колії звужена. Ширина колії звужена і задні колеса чітко йдуть, а передні розставлені максимально. І виходить, переднім колесом, як я йду, то воно важко вести. Одне колесо йде над бороздою і практично по кромці. Ну, важко їхати під цим. По лінії вести. Тобто їдеш, то падаєш і чітко настроїть, щоб плуг ішов, ну, коротше, плуги, щоб були, звал був однаковий. Зараз я ж питаюся, що бачите, зняв колеса, вже поскидав. Зараз питаюся, тепер мені треба перекрутити диски. Перекрутити диски і далі цей, переставити усе, коротше, звести колію на 10 сантиметрів. Так, що те колесо впало. Так, що у нас там відбувається? Я щось їздю.
А, вже відкручую колеса. Так, повіджимав. Затягнуті крепко було, аж рипіло. Сонце трохи забиває якість зображення. Це мене знімала камера, скрита камера, <laughs> тобто від відеоспостереження. Так. Думаю, ходю, определяюся. Ага. Хочу підняти трактора. Не виходить. Рішив підняти зразу під груз підставити і підняти трактор повністю. Повністю ось. Так, підняв трактор. Колеса відкрутив. Так, буду вам трошки перемотувати. Так, питаюсь колесо зняти. Коротше, сьогодні я попрацював виростюком. Опа. Так. Колеса зняті. Зараз треба, а щоб поміняти колію, треба перекрутити ці блини внутрішні, поміняти містами і колеса поміняти містами. Тобто ліве на праве, праве на ліве. І виходить, в нас 10 см ход зменшений. Відкручую блини, воно. Воно, блин знятий. Щоб ви представляли, жара на вулиці конкретна, 35 градусів. Це в мене вмісто Турції. Загар получаю.
Так, слідуючий блин теж знятий. Так, що я там зняв? Перекотив, пробую. Ставить на те колесо. Сейчас. Так. Так, щось багато чухаю голову. Думаю, як його вмостить усе. Це, виходить, було праве колесо, стане ліве. Ну, шипи будуть все правильно, тільки переставить там, виходить, внутрі оці приварені полукольця, вони трохи сміщені. І там, виходить, ну, коротше, вийшло в мене на 10 см сміщення. Зараз колесо буде йти ідеально. Получається, що? Якщо їду я колесами нормально, ну, щоб в борозду не падать, плуг трошки далеко. Трошки далеко йому кидать. Якраз оці 10 см не хватає. Не хватає 10 см. Так. Так, відкручую крило. В крилі там отвори є, 4 отвори в ряд. По 2 отвори в ряд. Так, 4 в ряд, по 2 в парі. І їх треба тепер перекрутити в крайнє положення. У мене вони стояли в крайнє, наприклад, якщо сидіть, оце крило стояло крайнє праве, зараз треба в крайнє ліве. Ближче до капота буде крило. Крило ближче до капота. Я його перекручую зараз. Перекручую капот. Це крило. Так, все, вирівняв ось. Все. Працюю верестюком. Котив. Ставлю мост, бачите, болтається. Ну і хорошо, воно, в принципі, нормально. Покрутив, підкрутив цю шпильки. Все, закрутив.
Так, закрутив, подивився, постукав, рулем покрутив, подумав, носиком <laughs> поколупався. Та шуткую. Так, тепер дивлюся, як спарку ж поставити. Так, спарка щось. Получається спарка. Так. Так, що я там бігаю? Десь. А, дивлюся, як там корпус, що виміряю. Ну. Так, процес йде потихеньку. Так, скручую слідуюче колесо. Воно виходить, спарку поставить. Мост болтається. Ставлю блин. Собираю болти. Беру, крутю. Беру. Бігаю по болти. Так. Так, що там? Наживив. Наживив ще один. Болтів, звісно, багато. Це їх виходить 8 штук. Там ще прокладка стоїть така, ну, шайба. Втулка даже, можна сказати, проміжна. Десь сантиметр. Це все треба правильно скласти, бо потім. Так, все. Все, вже зажимаю, де. Так швидко. Аж не віриться. Як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Так, все. Що я там провірю? А, крило переставляю. Це крило, бачите. Переставив болти. Раз, раз, раз. Сейчас раз, крило. Клац, все, на горба взяв. Крило на горба. Все, закрутив.
Під кожну колію там свої ці, виходить, кратність 5 сантиметрів колії. Так, все, Вирастюк, ставить колесо, чик-чик. Все так швидко, все чудово. Раз, раз. Піддомкратив, опустив. Все. О, есть. Так, обжав, зажав, домкрат зняв. Все. Зараз будемо прийматися до спарки. Все, спарка там. Спарка, спарка. Спарку прийшлося пилять стяжки ті, що це мені прийшлося переварювати. На 10 сантиметрів коротше робити десь 10, навіть 12. Щось вийшло на 10 відрізав, а вони ще длинніші, коротше, сантиметра по 3, по 4 щось длинніші вийшли. Наче перевів на 10 сантиметрів, а шпильки вийшли коротші. Так, що я там роблю? Блін, камера в гаражі. Ну, переключиться. Коротше, я там варю в гаражі. Бігаю. Одрізаю і варю. Не видно, да? Ану. Так, коротше, бігаю, варю. Шпильки переварю. О, бачите, моргало тільки що в гаражі. Сварка. Що це? А, це. Що тут відбувається? Не пойму, де я. Ага, побіг. Побіг. Бігаю, коротше, перевалюю 4 шпильки. Все, шпильки лежать на землі. Шпильки воно там. Шпильки. Переварюю шпильки на 10 сантиметрів. Прикручую колесо, вирівнюю. Праве, зараз буде ліве. Так, стою, дивлюся. Ага, вже тягну це колесо так. Приміряю. Все, клас. Показав, що клас. Так, піднять треба трошки. Піднять трошки. Ходю, <laughs> думаю. Так. Вимощаю його, щоб совпадало напротив. Так, беру шпильки і варю далі. Вже друге колесо легше. Так що такий робочий процес. Так, сварка видно воно. Бо тут в гаражі в мене камера є, ну ти.
Воно варю, воно бликає. Видно. Цей камера в гаражі є, але їй тут таке програмне обезпечення в цьому відеонаблюденні переключати дуже трудно. Це треба на другу камеру переключатися, потім знову все промотувати. Опа, так, що там? Все, все поправляю. Все, раз, раз, раз. Звісно, класна штука — це гайковерт. Руками так швидко не накрутив би їх. Це вже зажать, звісно, він такий слабенький. Ну, отпустить треба, а потім піджать. Отпустить, открутить гайковертом, потім закрутить і знову чуть-чуть піджать трубою. Короче, вирлом трошки помогти. Так, що там, колесо вже поставив. Я ну, доставляю. Сейчас. Да, то воно варю, видно, що моргає. Камера міняє трошки свою як фокусировочку. Так, взяв, пішов. Охолодив у качків у кориті. Прикольно так. Знову слідуща шпилька. Так, що, ще одна шпилька. І, мабуть, вже все. Я бачу, шпильок вже немає. Закручую. Закручую все. Колесо почти поставлене. Так, пішов последню шпильку охолоджувати. Сейчас. Де я там? Так, беру гайку. Мажу нігрольчиком. Помазав. І ставимо шпильку. Зараз прикрутимо. Все, це буде верхня, остання. Зараз подожимаємо.
Ага. Все. Можна складуватися. Зажато все. Так, і трактор переведений. Даже симпатичний вийшов, бо передні колеса були ширше за задні. О, все. Все, я радий. Радію. Чудово. Короче, я сделал это. Чи як? Я зробив це. В принципі. Головне, заморився, ну зато задоволений. Задоволений, як слон. Крат, підставки. Ходю, собираю інструмент. Складаю, щоб все на місці було. Так. Чемоданчик мій. Клас, все. Все. Побуцав. <laughs> Все. Все. Можна заводить. О, та ну. Красавець. Дивлюсь, щоб до бака не доставало, бо всі розвороти. Чітко. Чітко.
Так. Так що гляну, скільки часу, 12 годин. За 2 години вправився. В 10 почав. Так, то зберу інструмент, йду обідать. Знімати вам відео із телевізора. Так що всім пока. Слава Україні, слава нашим героям. Все буде Україна. Покажу трошки оранки вам.